У нас є задача увести значення елементів списку з 10 чисел з клавіатури, піднести ці числа до квадрату та вивести отриманий список. У нас тут буде що? Модернізація проекту, оскільки в нас не завжди зручно використовувати введення з клавіатури для кожного разу, кожного виконання програми. Тому ми замість введення тексту з клавіатури беремо текстовий документик input, це буде файл, з якого будуть зчитуватися дані, в файл output у нас будуть записуватися відповіді. В нашому випадку це квадрати чисел з файла input. Зараз дивимося файл input. Введені певні дані. Файл output порожній. Так, наша програма, яку ми з вами розібрали по презентації. Ось вона в нас є. Тобто все прописано точно, як у вас в презентації. Відкрили файл, зробили нашу змінну, привели її у вигляді списку, перетворили наш список з текстового формату на формат числовий, припинили роботу зі змінною. Далі n визначаємо len a, довжина нашого списку. Тут іще разок підкреслюю, що в задачі стоїть тільки 10 елементів. Тут у нас не 10 елементів, а скільки буде введено. Тобто буде введено 4, значить, наш цикл і виконається 4 рази. Буде введено там 45 чисел, відповідно 45 разів і виконається. Тобто в нас він підносить до квадрату. Можемо запустити run. Виконалося. Нам нічого не пише, але перевіряємо файл output. В output у нас є input. Ось наші значення input, ось наші значення output. Тобто бачимо, що наші числа піднесені до квадрату. В цілому ми файлик input ми можемо замінити на будь-які числа. Тобто це просто в нас для прикладу було взято. Те ж саме ми закриваємо, зберігаємо. Зараз в файлі output вже є певні значення. Коли ми знову запустимо програму, то файл output перезапишеться відповідно до тих даних, які ми йому дали в input. Output в результаті бачимо, що нам видає результат квадрати тих чисел, які ми ввели. Тобто це в нас така була в нас робота саме за презентацію. Звичайно, що в нас є альтернативні варіанти для вирішення. Тобто це повністю те, що в нас іде по По презентажці. У нас є, наприклад, альтернативний варіант. Тобто і прописано і ось таким способом теж можна реалізувати даний алгоритм. Тобто це в нас альтернативний варіант. Тобто, що ми тут робимо? With open input txt as file, що ми робимо? Ми відкриваємо файл input для читання. Літера R в даному випадку, це означає, що ми його відкриваємо в режимі читання. As file, що це в нас наш файлик, це буде змінна типу файл. Далі рухаємося. У нас іде тепер numbers. Ну, тобто тут трошки по-інакшому будуть зміни у нас називатися. Numbers. Що це означає? Цей рядок читає кожний рядок із нашого файлу input.txt і перетворює його в число типу float. Float – це, пам'ятаємо, число з плаваючою крапочкою. Тобто ось у нас аналогічно робить тут ця команда. Він перетворює з плаваючою комою, тобто це в нас може бути не тільки ціле число, але й дійсне. Зберігає ці всі числа в нас в списку numbers. Далі, squared numbers. Оцей у нас рядочок. Цей рядок створює новий список squared numbers. Що це означає squared numbers? Де кожне число підноситься до квадрату. Далі рухаємося. Наступна строчка. Тут у нас ми відкриваємо вже тепер файл output. W в нашому випадку означає, що ми цей файл відкриваємо вже не в режимі читання, а в режимі запису. Ну і далі, так як і було з інпутом, що присвоюємо для нашої файлової об'єкт як змінну файл. Далі йде в нас тепер вже цикл for. Тобто бачимо, знову таки у нас іде цикл for. Він пробігає, ну так би мовити, крізь кожен елемент в нашому списку, який ми створили раніше, оцей squared numbers, після чого він записує кожне те число, яке в нас вийшло в файл output, перетворює наше число в рядочок, ну, n ми це вже з'ясували, додає нову строку. Ну і далі тут я просто, дивіться, дописав, щоб, ну, було повідомлення, що в нас все це зроблено, записано в результаті файлу. Давайте я приберу у нас відповіді в файлику output і запущу оцей другий в нас варіант, альтернативний варіант. Run module. Результати були записані в файл. Ну і давайте перевіримо, чи дійсно вони записалися. Так, вони дійсно записалися. Тобто, що цим я хотів показати? Дивіться, з огляду на те, що ці обидва коди, вони обидва непогані. Ми вчимося в тому числі і пригадуємо, як програмувати, бо ми вже почали потрошки програмувати на Python ще з минулого року. Але дивіться, якщо ми вже кажемо про роботу з Python, то для себе аналізуйте, займайтеся і самостійною обробкою.
Наприклад, в даному випадку наш оцей перший код використовує трошки застарілі методи роботи з файлами в Python. Вони, бачите, вже трошки неактуальні: відкриття, закриття файлів за допомогою функції open. Тобто вона діє, але є більш ефективні варіанти. Тут відбувається в першому коді ручне читання та запис даних у файл. Другий код це такий більш новенький, більш зручний метод. Наприклад, контекстні менеджери, оцей with, це вже окремий там контекстний менеджер. Тобто with open – це вже контекстний менеджер. Вони автоматично закривають файли після виконання операції, тобто окремо їх вже close їм робити не потрібно. Там, наприклад, якщо ми кажемо про вже, ну так, про переваги, недоліки. Другий код, наприклад, він більш зручний, ну, можна сказати, що більш безпечний. Тобто оцей контекстний менеджер with, він дозволяє автоматично закривати файл після того, як ми з ним попрацювали. Ну, грубо кажучи, якщо ми говоримо про безпеку, звичайно, що це не на нашому рівні, але це зменшує ймовірність того, що деякі ресурси будуть витікати з нашого файлу, тобто хтось може там вплинути на нашу програму. І оцей другий код, хоча це і не найголовніша там його особливість, він трошки коротший, ну, можливо, десь там комусь зрозуміліший буде перший, комусь другий код і так далі. Але, ну, з точки зору читабельності, безпеки зручніше, все ж таки другий код. Але можна і так, і так. Тому для себе, дивіться, ми з вами потрошки пригадуємо, як працювати, розбираємо наші програмки, але для себе можна робити альтернативні варіанти. Тобто зробили одним чином, перевірте, яким чином ще можна вирішити певну задачу.